Корисно одразу привчати себе після виконання посадки повністю скидати оберти, переключати стик режимів у ручний режим і робити дізарм. Що це таке, пояснимо пізніше. У вправах на повтор рухів Б П Л А не треба поспішати. Якщо ви випередите симулятор, він сприйме це як помилку. Швидкість в завданні може прискорюватись, але головне чіткість рухів, а не швидкість. Не, не поспішайте, швидкість прийде потім. У, у вправах таксі, тобто вирулювання на злітній полосі, головне безпечна швидкість, інакше або вийдете за полосу, або щось пропустите. Розганятися краще на прямих ділянках і не сильно. При високій швидкості і різкому повороті літак може крилом зачепити полосу, а це, звичайно, теж помилка. Завчасно скидайте швидкість перед маневром. У вправах кільця головне плавність рухів стіками. Заход у поворот треба робити з кута протилежному напрямку три де поворота. Наприклад, якщо вам потрібно зробити маневр повороту вправо-вверх, то вам попередньо потрібно зманеврувати в лівий нижній сектор кільця. У вправах на виконання посадки саме головне правильно оцінити висоту вашого літака, швидкість, відстань до полоси та зробити правильний захід на посадку і вийти рівно на посадкову смугу на необхідній висоті із передпосадочною швидкістю. В цьому випадку у вас буде час пригальмувати та м'яко посадити літак. У деяких аварійних випадках доведеться саджати літак навіть за вітром. При боковому або сильному вітрі це досить складно, і ви можете вийти на паралельній смузі напрямок. Але треба саджати літак у будь-якому випадку, тому що для вас зараз головне навчитись робити м'яку посадку, а виходити на смугу точно ви потім навчитесь.
Ви частіше будете саджати в полі без посадкових смуг із напрямком на себе, а не повз себе, тому вчіться саме плавно саджати. При сильному вітрі ще буде проблема втримати літак на смузі вже після торкання землі в самому симуляторі. В цьому випадку це керується одночасним задіянням рулів повороту та рулів висоти з гальмами шасі. Тут також частіше в житті буде просто посадка на брюхо, хоча може хтось з вас буде колись і байрактаром керувати. Переднє шасі після торкання землі задніми треба притиснути до землі рулем висоти. Це і буде ваше гальмування. Там, де ваш літак торкнеться землі, це і буде та точка посадки, де сяде літак без шасі, тобто на корпус. Вправи на зліт завжди виконуються на форсажі. Треба втримувати напрямок зльоту. Можна спочатку відірватися від землі прямо проти вітру, а потім плавно повернути в напрямку зльоту по полосі, але крен повинен бути мінімум мінімором. В польотах по колу або вісімкою треба ще слідкувати за повнотою кіл. Якщо коло буде замалим, зрізаним, то симулятор його не зарахує, але це не фатальна помилка, просто потрібно буде пройти ще додаткове коло або кола. Правильних кіл треба виконати три. Ще треба слідкувати за висотою польоту. Головне пройти всі завдання та отримати сертифікат пілота цього симулятора. Це як допуск до тренувального польоту реального Б П Л А в реальних умовах в полі.